Всім привіт! З вами, як завжди, Gan4uk, і зі мною моя сестричка Ганч.
Всім привіт!
Так, і сьогодні я буду її катати по атракціону в цій карті, зробити з неї грибочка, а в кінці буде дуже весело.
Угу, дуже.
Так, ось. Так, де ж? Я взяв машинку, тепер буду шукати тебе.
Шукай, шукай.
Чого ти думаєш так довго? О, зайшла! Просто так зайшла. Ти в мене завжди в картах деяких відео була, так?
Так.
Тільки в тебе писало, я тебе називав Нубіком.
Ага, і ще ти мене назвав в одному відео про карту.
Ну, Нубік, Нубік, Нубік. А як?
Малявка.
Малявка, ну да, малявка. Так, перше тебе. Да, ти хочеш куди? На атракціони чи в секретну базу?
Секретну базу.
Добре, тільки тут вже інакший вхід. Так, зараз тебе поставлю. Ти мені віриш?
Так.
Добре. Але тебе треба піджарити, щоб ти туди потрапила.
Що?
Ти мені довіряєш?
Так.
Добре, дай діставайся, давай, вилізай.
Ще ні, мені щось там треба.
Що треба? Все? Що ти робиш? Все, злазь, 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 злазь. Все, молодець. Тепер включаємо. Я заради твоєї підтримки можу зайти до тебе в мікрохвильову піч. Чи то просто піч?
То просто піч.
Зайти до тебе по підтримку?
Угу.
Добре. Все, я тут. О, ти вже зараз жаришся. А я візьму тут вогняний пончик. Що з тобою сталося? Чому ти гориш?
Я не знаю, ти мене послав сам піч.
То вибач, вибач. Ой, я вже сам горю. Все, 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 все. Я дав собі згоріти, а тобі дам.
Я нічого не знаю.
Чому ти нічого не знаєш?
Я нічого не знаю.
Не бери тебе ж повністю чорну несу, щоб тебе відправили в секретну базу.
Але я знаю, що це не секретна база.
А що це?
Не знаю.
Не знаєш, добре.
Але це здається, що це наша карта.
Ось, ось, як тебе їдять, смішно. Да, все не смішно? Чому? О, тебе викакала як какашка. Все, тепер тебе треба забирати, і тепер я тобі віддячу тим, що посміявся, будеш по всіх атракціонах тут. А ну зменшися, я не хочу. Як я тебе так понесу? Як? Ти вже зменшилась? Алло, о, все. Давай застрибуй машинку. Застрибуй машинку! Та залізай. О, все, залізай. Та чого ти не залазиш в машинку?
Бо я не можу, вона якось не їде.
Та ти просто сядь в неї, я тебе буду тягнути, як я зараз це і роблю. Так, так, ти поїдеш в мене в зоопарк. Ой, який зоопарк?
Який зоопарк?
Так, я тебе відведу на оце оглядове колесо. Хочеш на нього?
Так.
Ну, через те, що я тебе піджарив, а потім дав з'їсти, а потім ти перетворилась в какашечку. А в кінці ти станеш грибочком. Я не знаю. Так, а де ти? О! Так, почекай. Ой, я хочу тебе в кульку забрати, а де 90 роблоксів. А це що таке? О, а, хай валяється. Ти тут почекай на мене, та ти там катайся. А ти перше на оті штуки закручені пішла, так?
Угу.
Ти вже покаталась?
Так, зовсім покаталися.
Та як що ти тут ще кружляєш, як літачок?
Ну,
Ну,
відвези мене пончики поїсти.
Яких пончиків? Перше на оглядове колесо, а потім підеш в ресторан поїсти пончики, а потім вибереш щось, не знаю що.
Добре.
Та ти, стоп, ти куди?
Чекай, я зараз вже приходжу.
Так, а, ось, ти вже скільки там ось тут є всякі пончики. Так, а де ти? Алло, де ти, пупс?
Зараз прийду. Ти більше мене не називай. Ну, куди називай? Мені це подобається.
А, ти на оглядовому колесі вже. Так, чекаю тебе, доки ти вже з того оглядового колеса злізеш. Ну, злізай.
Чого ти не злізаєш?
Бо мені не подобається злізати.
Чому тобі не подобається злізати?
Мені не подобається злізати, ну добре, вже злізла.
Так, все. Давай тепер тут на цій карусельці, якщо вона не працює, то я попробую якось включити самому сісти, а якщо вже так і не працює, то вже не працює. І ми пропускаємо цю карусельку. Тільки не сумуй.
Пончики.
Та будуть тобі пончики.
Ну, добре.
Вона чогось реально чомусь не можна покататися, вона реально щось не працює, правда?
Угу.
Тільки не сумуй.
Добре, добре.
Так, зараз тебе відведу, то, що ти вже просиш мене довго і нудно. Пончики.
Добре, я з'їм зірки зразу.
Ти я всіх зразу. Слухай, я не мільйонер.
Добре, добре. <laughs> Я зразу з'їм.
Тут мені один лише.
Добре. Не один, а 100.
Що 100?
Бо я хочу з'їсти один, тобі залишити 100.
Та їх мільйон. Ти що з'їш? 900 тисяч пончиків.
А тобі не
Ні, стоп, погано порахував. 900... 999 тисяч.
Все, і тобі
Ти виграла, коротше, тут такий пончик величезний.
Ясно.
Так, пішли в аквапарк. Хочеш туди?
Не дуже, ну.
А в кінці я тебе поставлю ту величезну хатку.
Добре.
Угу, така тобі буде хатка, така. В вулкані буде жити. Так, ось ми вже в аквапарку.
Ну, мені здається, цей аквапарк з пончиків зроблений.
Та тут все за пончики, можна сказати.
Так. І тому я буду потихоньку як з'їжджати їсти ту гілочку.
Дуже дивно ти. Так, іду тебе віднесу на наступну гірку. Все, злазь! Чого ти не злазиш?
Та я не знаю, що це таке.
Та ж вже злазь!
Окей. Все зразу. Іку,
Де? Ти що, злазь, злазь, злазь. Роз'їхала?
А мені подобається стояти.
Слухай, я тобі всі веселощі, я тобі навіть зробив з тобою колаборацію в цьому відео, а ти мені навіть не подякувала. Я тебе вкатаю всюди, де ти хочеш. І ти?
Ти мене катаєш тільки в грі.
Я в курсі, а в реальності ти сидиш біля мене в телефоні, і я теж.
Так.
Так. А смішну озвучку робити?
Ні. Те, що ми озвучили свої голоси.
Ти що, ти не хочеш говорити голосом білочки її?
М-м.
А я все одно включу, мені подобається. Так, ось я тебе. Оце що таке, я промовчу. Так, ось, квітко, ми вже всі атракціони, тепер твоя нагорода, я тебе перетворю в грибочок.
А потім фонтан.
Ні, я тебе не буду пхати в фонтан. Я тебе попробую трохи щось зробити і відведу в ту хатку. Насправді я не відведу в хатку, а поставлю вулкан. Так ось тепер ти перетворишся на красивого грибочка. Мухомора.
Ні. Не хочу.
А я вже ти вже все, злазь, злазь з руки, там будуть пончики.
<gasps>
<laughs> Це грибочок.
Вот.
Давай все злазь, я попробую з тобою тебе кеглям збити. Навпаки, щоб ти збила кеглі оці, бачиш? Чи якось воно не працює? Ну все, Квітко, я тебе зараз введу до то.
Там де пончики?
Ні, там не тут в ту хатку, я там багато пончиків.
Ну добре.
Стоп, це що, вулкан? Та. <laughs> Все, гори, гори, гори. Так, з вами Gan4uk, всім па-па-па-па. О, я впав!